Стало відомо, кому з чоловіків влітку не прийде повістка у військкомат. В Україні триває дія загальної мобілізації, а це означає, що багато українців, як і раніше, продовжать отримувати повістки у військкомати. Втім, є кілька категорій громадян, яким цей документ не світить. Видання «Телеграф» розповіло, кого не призовуть до армії у червні дві тисячі двадцять третього року. Як зазначається, в Україні чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не підлягають мобілізації, якщо у них тяжкі хвороби, вони були засуджені за тяжкі злочини або подали документи, які підтверджували відстрочку від мобілізації. До них належать такі випадки. Якщо було перенесено операцію, не мобілізують на час відновлення за рішенням В Л К. Якщо під час операції встановлені металоконструкції. Якщо чоловік має тяжкі захворювання опорно-рухового апарату, деформування кісток, що виключають виконання обов'язків. Хворі на тяжкі хвороби, як СНІД, гепатити, туберкульоз та інші. Засуджені під час відбування та після відбування покарання за тяжкі злочини. Чоловіки, які мають право на відстрочку та подали документи, що доводять таке право. За станом здоров'я, за сімейними обставинами, через бронювання, за професією, для навчання та наукових досліджень. Для того, щоб підтвердити відстрочку від мобілізації за статтею двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, після отримання повістки про уточнення даних необхідно надати довідки, які підтверджують сімейні обставини, наявність бронювання, зняття з військового обліку через стан здоров'я, доводять навчання чи заняття наукою, роботу чи службу за професіями, які гарантують відстрочку.